То це тільки що пише мені в особисті, ну, на другий мій аккаунт, Саша Вірний, пише мені в особисті якась там дівчина. Ти, пі, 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 пі. Ну, я не можу навіть воспроизвести ці матюки вслух. Одесса — это Россия. И Киев мой — это тоже Россия. Ну і почала там далі мене, типу, пі, пі, пі. Знаєте, я їй написав у відповідь: "Мені вас дуже шкода". І все. Вона мені написала: "Я не понимаю украинского". Та ты сам не знаешь, на каком языке тебе говорить. Щось таке почала мені плести, знаєте. Але я вам скажу чесно, я навіть не відчув якоїсь цієї образи, там, типу, що мене оскорбили. Ну, пусте місце, знаєте, оце пусте місце мене написало в особисті. Але я до чого це все кажу? Розумієте, що от, на жаль, таких людей серед нас, їх багато, вони є. Ну, як сказати, там, ставить їх на місце, вони не проявляються отак от десь, ну, вони тільки можуть оце писати десь в коментарях, там, бо фізично вони не проявляться, бо, ну, ви ж розумієте, що буде, якщо якась людина мені в очі скаже такі речі, як вона написала. Я зараз навіть не про погрози, а про те, що, ну, коротше, ну, вона просто себе спалить і прийдеться здати в СБУ чи куди там. Але суть не в цьому, знаєте, суть в тому, що ми не маємо вестись на ці провокації. Це так працює дьявол через людей, намагається нас провокувати і для того, щоб ми залишили мир в серці той, який ми маємо. Я вам скажу, що да, може здаватися, картина важка, що пишуть отакі речі, на фронті там важко, корупція, там влада, те, се. Я вам так скажу, надійтесь на Бога, довіряйте Богу і побачите перемогу, бо наш Бог є переможець. А на таких людей не ведіться, не розпиляйтесь на таких людей і не втрачайте мир із-за таких людей. Вони на це розраховують, але ми стоїмо міцно, твердо з Богом.